Доброго дня, мене звуть Олександр, і сьогодні я продемонструю нові функції і відмінності програми Braintest версії три два нуль нуль. Основні зміни були орієнтовані на роботу з приладами нової лінійки, на збільшення каналів Е Е Г, роботу з міографічними та багатофункціональними каналами постійного струму. Певні вдосконалення були успадковані і для пристроїв попередньої версії, і саме про це піде річ далі. Перше, з чим зустрінеться користувач після оновлення до цієї версії, це з вікном «Профіль реєстрації». Перш ніж якнайшвидше позбутися його, спочатку розберімося, чи може воно бути корисним саме для вас. Концепція профілю реєстрації створена для зміни типу роботи з пацієнтом. Очевидно, що проведення рутинних Е Е Г-обстежень, добовий моніторинг і фіксація викликаних потенціалів потребують відповідних налаштувань реєстрації. А таке різноманіття задач може траплятися на одному робочому місці. Тож на даний момент за профілем закріплюється монтаж, який скоріше слід сприймати як набір відведень, що будуть використані під час реєстрації, бо сам монтаж може бути змінено сумісним, тобто з тим самим набором відведень, або ж із зменшеною кількістю тих, що входили до початкового набору. Частота дискретизації фігурує в цьому вікні виключно для нової лінійки приладів. Справа в тому, що вона є змінюваною і може визначатись відповідно до типу обстеження. Тип реєстрації, як то безперервна чи з роздільними пробами, протокол, що має використовуватись, також визначатиметься профілем обстеження. Для систем з відеомоніторингом профілем може визначатися статус запису, тобто чи буде фіксуватися відео, звук, чи під час Е Е Г-обстеження відеопоток буде переглядатись без його збереження, тобто забезпечуючи лише візуальний контроль в ізольованій камері пацієнта. Друга відмінність витікає з першої і полягає у відсутності пункту контекстного меню «Призначити за замовчуванням відносно монтажу», бо це тепер визначатиметься профілем. Аналогічно було спростовано збереження дублікату останнього протоколу і пункти меню відео, що відповідали за статуси запису з камер. Третя відмінність полягає в нових методах керування підсиленням. Елементи керування розгортками Е Е Г залишилися на панелі, та до них додалося контекстне меню у ділянці назв відведень. Найбільше зручності це, звісно, додає при роботі з поліграфом, де це є навіть необхідністю, бо це дає змогу швидко налаштувати чутливість для каналів різного призначення. Незалежно для міографічних каналів, каналу ес пе о два, Е К Г, для кожного з ді сі каналів, до яких може бути підключено різноманітні датчики, датчики дихання, храпу, положення тіла тощо. Посилення може обиратися індивідуально, в залежності від чутливості цього конкретного датчика.
І якщо вже річ зайшла про розгортки, то не буде зайвим згадати про зручний та не всім відомий метод керування. Швидкість стрічки можна змінити, якщо скролити з затиснутою клавішою Alt, а затиснутою Ctrl міняється підсилення на основних відведеннях, тобто Е Г. Це дійсно зручно і дає можливість швидко адаптувати посилення під вольтаж активності. Доречно буде сказати ще про одне оновлення, а саме про те, що було уніфіковано роботу зі списками градацій підсилень. Тепер додати чи видалити значення можна не тільки для Е Г відведень, але й для Е К Г, а для крайньої лінійки приладів аналогічно і для всіх інших каналів. Після цього огляду трохи детальніше розберемо процес формування профілю. Натиснувши на кнопку налаштування, ми потрапляємо у відповідне вікно з поточним профілем. Для створення нового натискаємо плюсик. На вкладці «Монтаж» із переліку існуючих я обираю потрібний. Переходжу до вкладки «Протокол», обираю режим реєстрації. Обраний протокол в мене задіяний для стандартного обстеження. Тож я натискаю кнопку «Змінити», відредагую і збережу під іншим іменем. Ви можете використовувати і кирилицю. Зберігаю і повертаюсь до вікна налаштування профілю. Залишилось обрати щойно створений із переліку протоколів. Переходжу до наступної вкладки, де виставлю наступні параметри, що відповідають моїм умовам. Зверніть увагу, що тут обираються статуси відносно вже налаштованих камер. Немає жодного ризику потрапити до незрозумілих налаштувань чи випадково їх порушити. В мене наявні дві камери. Відеопотік один – це камера крупного плану. Оберу на ній запис відео і звуку. А відеопотік два – це камера, що бере загальний план. Тут обираю тільки відео. Зберігаю. На цьому підготовка протоколу завершена. Пам'ятайте, що зручно використовувати обмежену кількість профілей. Не намагайтесь покрити всі гіпотетичні потреби, працюйте з тими, що дійсно трапляються. Дана профілю назва має вказувати на його сутність і бути зрозумілою і через рік, і не тільки вам, але й колегам. Дякую за увагу, на цьому все. На все добре.